Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І сьогодні ми поступово уходимо від теми рослин, хоча попрацюємо трошки сьогодні із ними, і переходимо до нової теми рід, родовід, дерево роду. Тобто сьогодні знову говоримо про дерево, але трошки про інше. Споконвіку найважливішою одиницею суспільства був рід, який спочатку допомагав вижити, а потім дозволяв зберігати і передавати далі від покоління до покоління традиції, принципи повсякденного життя та взаємовідносини між людьми. Адже, як говориться у народі, людина без роду, як рослина без води. З давніх давен українського народу існувала традиція знати свій рід до сьомого коліна поіменно. З кожним членом роду були пов'язані цікаві історії, події. У нас, українців, завжди існував дуже тісний зв'язок між поколіннями. І ми пам'ятаємо з вами і бачили, що на багатьох українських рушниках процвітає таке велике дерево, яке має багато листочків, квітів, і часто на верхівці цього дерева розташовуються два птахи. Це дерево роду. Наші пращури малювали, вишивали, витинали це дерево на багатьох виробах. А як ми сьогодні шануємо свої родовідні корені? Чи всі пам'ятаємо своїх пращурів до сьомого коліна? І ви знаєте, як показують дослідження, що сучасна молодь не завжди навіть знає ім'я по батькові своїх бабусь та дідусів. А що ж тоді говорити про інші подробиці життя предків? Зважаючи на те, що тема родоводу, дерева роду у нас вже у відео була, я вважаю, що вона і досі є актуальною. Тому сьогодні ми з вами створимо ще одне дерево роду. Головне згадати, попитатися у батьків, у бабусь про їх пращурів, хто ще пам'ятає, і звести це у єдине ціло. І спробувати, ну, хоча, може, і не до сьомого коліна, а хоч до якогось четвертого дійти і прописати своїх пращурів у цій табличці, щоб потім передати своїм нащадкам. Тому що знання свого роду, знання історії дуже важливо, особливо у наш такий непростий час. Що ж вважається цими колінами? Отже, перше коліно – це ви, друге коліно – ваші батьки, третє – це бабусі, дідусі. І, відповідно, відраховуйте далі. Дуже добре буде, якщо ви дійсно дійдете до сьомого.
А сьогодні, щоб здійснити оцей плавний перехід від теми рослин і природного матеріалу до родоводу, ми створимо дерево роду із природного матеріалу, тобто із живих листочків. Але для того, щоб ці листочки у нас все ж таки зберіглися подовше, не зів'яли, не покрутилися, ми сьогодні з вами спочатку їх обробимо парафіном, для того, щоб вони зберіглися подовше і мали такий гарний свіжий вигляд. Отже, спочатку приступаємо до обробки листочків. Так, ця робота така кропітка і така, скажімо, брудна, тому, будь ласка, обов'язково поверхню, на якій ви будете працювати, застеліть якоюсь клейоночкою або тканиною, тобто чимось, що не шкода. І посуд також треба взяти, порадьтеся з батьками, якийсь старенький, тому що парафін дуже погано відмивається, це вже перевірено, тому я вам це раджу. Давайте приступаємо до роботи. Отже, зараз нам знадобляться гарки свічок не потрібні, ми їх будемо зараз сюди перекидати. Якісь такі, бачите, посуд такий старенький, щоб можна було, не жалко було розтопити в ньому свічки. Так, свічки бажано білого кольору, щоб був у нас прозорий, так, парафінчик. Це парафінові, звичайні свічки. Ну і відповідно листя. Бачите, у мене тут його багато, для сьогоднішньої поробки вам стільки не потрібно буде, відповідно. Але я хочу собі підготувати для того, щоб потім робити аплікації. Листя, бачите, свіже зібране, тому воно таке ще гарне, глянцеве. Але ж ви знаєте, що пройде буквально день, два, і воно почне крутитися і всю цю свою форму втратить і затьмяніє. Тому ми зараз спробуємо, скажімо так, надати чи продовжити життя нашим листочком і покрити їх взагалі-то воском, ну, в нашому випадку парафіном. Приступаємо. Так, ще, якщо у нас довгі такі от є стебельця, то будемо за них тримати, щоб окунати, але є листочки з маленькими стебельцями, то краще ще взяти пінцет. Дуже велике прохання робити це під доглядом дорослих, або навіть взагалі попросити, щоб вам дорослі допомогли це зробити. Так, і перше, що ми робимо, це звільняємо наші свічки від... Так. Так. Ну і, відповідно, ставимо на вогонь для того, щоб розтопити. От, свічка майже розтанула, трошки поправляю. І зараз достану, бачите, все, відділився вже фітіль, ми можемо його витягати. І поки там воно тануло, я от застелила вже поверхню для того, щоб можна було листочки сушити.
Так, а далі дивіться, ми беремо по листочку, коли у нас вже розтоплений повністю парафін. Я вже, бачите, <laughs> поки мене вимкнувся телефон, вже почала це робити. І занурюєте кожен листочок, тримаючись подалі, тому що це гаряче, так? Занурюємо з обох боків і трошки тако обмакуємо і переносимо на якусь, не знаю, клейоночку, може, там, що ви там можете собі підстілити трошки, так? І дивіться, які вони гарні, вони блискучі такі виходять. Чесно кажучи, я боялася, що буде утворюватися біла така парафінова плівка на листочку, але ні. Але дивіться, ні. Ніякої плівки немає. Дивіться, які листочки, вони блищать, вони такі гарні, чисті, наче штучні. Так, продовжуємо. Так, отже, процес цей мене дуже захопив. Я всю купку свого листя вже змогла покрити цим парафіном чи воском. Так, дивіться, єдине, як то кажуть, лайфхак з цього приводу. Не беріть велике листя, для того, щоб можна було добре занурити і добре оббити, тому що коли парафін залишається, а на великому це важко зробити, так, лист гарячий, і ви не можете його добре трусити. Тому буває так, ну цей добре відліпився, а от, наприклад, дивіться, бачите, я починаю цей знімати, і він приклеюється, бо з нього дуже важко зайвий парафін збити. Зараз цей впаде. Тому беріть листочки маленькі. Бо це наче і не дуже такі прям, да, не занадто прям великі, бувають і більші листи. Але вже, бачите, вже з цього боку вже по-іншому виглядає. Так, і ще те, що я робила з акацієвою, да, гілочкою, теж не занурюйте всю, тому що листочки посклеювалися, я їх якось там один від одного відділила, але це не так. Краще по одному і пінцетиком занурювати у воск. Все, листочки просохли, вони просихають дуже швидко, але дуже вони гарні, гарні такі, і яскравіші стали виглядати, такі глянцеві. Все, можна тепер з ними робити якісь гарні речі. А я пропоную вам створити разом зі мною дерево роду. Так, починаємо ми з того, що робимо основу для нашого дерева, так? Тобто беремо картон. Тут не можу вам сказати, що краще брати тут, як ви собі вирішите, якого розміру ви хочете робити дерево. Я вирішила, що моє дерево буде великим, то взяла, ось така в мене була розмальовка по мономерах. Я її зараз просто один разочок прогрунтувала, тому що там вже, бачите, було намальовано, але не повністю. І зараз з неї буду робити Фон, основу. Так, буду робити його акриловими фарбами. Ви можете взяти звичайну картонну і малювати або гуаш'ю, або аквареллю, ну, або навіть просто можете намалювати олівцем. Це не має значення, тобто кожен створює зараз свою роботу, і тут орієнтуйтеся на те, що вам більше підходить і те, що більше подобається. Я у кольорах таких теплих, осінніх, так, у мене акрилові фарби, жовта, помаранчева, трошки металіку хочу там додати, і в коричневих. Світлих також трошки добавлю. Тобто ми маємо більшу частину зробити для розміщення стовбура і листя, і нижня, в якій будуть розташовані корінці, вона буде значно менша. Все, починаємо працювати, робимо фон. Так, отже, ми сьогодні створили тло для нашої подальшої роботи, перекрили воском листочки і маємо дати їм час підсохнути і воску, і, відповідно, нашим фарбам, для того, щоб ми могли працювати далі. Тому на сьогодні ми завершуємо роботу, а наступного заняття створимо само дерево і, відповідно, розмістимо свій родовід. Все, я прощаюся з вами, до нових зустрічей!